Чи усвідомлюють у США про те, що війна вже просто на порозі східної фланги НАТО?
Ні. Та ну, я то перепрошую. Ну, чи усвідомлюють американці, що війна на порозі Східної Європи? Середньостатистичному американцеві глибоко начхати, що відбувається на порозі Східної Європи. Ну, ми можемо бути цим розчаровані, але давайте відверто, ми не можемо вимагати від американця, щоб він активно цікавився, то вже війна на порозі Східної Європи чи ні. В американця є важливіші справи. Вийшов 17-й айфон, лабубу якісь є ще і так далі. Я з величезною повагою ставлюся до всіх, хто підтримує Україну і переймається справами, але є таке поняття, як середня температура в палаті. Кожна країна насамперед дбає про свої внутрішні проблеми, і це нормально. І в Польщі далеко не всі переймаються, що там в Україні робиться, хоча ми межуємо. І я не можу ставитись до людей з негативом, які не співпереживають нам. Тому що в момент, коли Путін стирав з лиця землі в Сирії Алеппо, нам в Україні, ну, якось теж отут не щемило, і треба це визнавати, і треба робити з цього висновки. Якщо ти хочеш, щоб тобі допомагав весь світ, ти маєш перейматися всім, що робиться у світі.